Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик, журналіст Ігор Швець. Сьогодні я в мандрах лісових, давно не виходив в ліси. Подивіться, Гайдамацька затока. Гайдамацький яр і Гайдамацька затока. Подивіться на цю чарівну місцину. Сокирянщина. Ви скажете Карпати? Ні, Сокирянщина краще Карпат. Подивіться на цю місцину. І на Гайдамацьку затоку. Тут в 18 столітті переховувалися і звідси нищили панів, шляхту, орендарів, корчмарів, українські гайдамаки. Подивіться. Гайдамацька затока. Сокирянщина, Чернівецька область.